Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо всіми любимі профітролі. І я поділюся дуже корисними секретами. Приємного перегляду! Для заварного крему нам потрібно 500 мл молока, 100 г цукру, 40 г крохмалю, 2 яйця та ванільна паста або ванільний цукор. Спочатку нам потрібно довести молоко до кипіння. Коли молоко гріється, ми розбиваємо в миску 2 яйця, додаємо цукор, крохмал та ванільну пасту або ванільний цукор. І все це акуратно перемішуємо. Коли молоко закипіло, вливаємо його тоненькою струйкою до яєць та швидко перемішуємо, щоб не звернулися яйця. Переливаємо його назад через сито, щоб якщо звернулися яйця, щоб все залишилося там. Та ставимо крем на середній вогонь і заварюємо до загустіння, постійно перемішуючи. Тоді, коли крем починає гуснути, нам потрібно дуже швидко перемішувати, щоб яйця не звернулися. Отакий густий і блистящий крем у нас має получитися. Тепер переливаємо його в другу посудину, щоб крем швидше охолонув. Обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб не появлявся конденсат, і забираємо його в холодне місце. Я забрав на балкон. Тепер зробимо заварне тісто. До молока додаємо цукор, сіль та масло і ставимо на вогонь, щоб закипіло.
Коли молоко з маслом закипіло, ми всипаємо просіяне борошно та все швидко та акуратно перемішуємо. Тепер ставимо на дуже маленький вогонь та сушимо тісто приблизно 2 хвилинки. На дні посудини має появитися такий нальот. Перекладаємо тісто в миску та розрівнюємо по всій поверхності, щоб воно швидше остило. Тепер підготуємо яйця. Спочатку розбиваємо 4 яйця та перебиваємо їх блендером. Ми це робимо для того, щоб легше було яйця вмішувати тісто і щоб не були тріщини, які дуже часто появляються. Коли тісто остило, ми можемо вводити яйця в 3-4 прийоми. Але всі зразу не потрібно вводити, тому що тісто може получитися зарідке і в результаті не піднятися при випічці. Коли перша частина яєць вже вмішалася, можна вводити в другу. Саме головне не дати забагато яєць. В результаті тісто має блистіти та ось так тягнутися. Для профітролів я використовую таку насадку «Закрита зірка». Завдяки цій насадці профітролі получаються дуже гарними і рідко тріскають. Коли ми перекладаємо тісто в мішок, саме головне дивіться, щоб в мішку не було повітря, бо якщо буде, профітролі можуть тріснути. Висаджуємо профітролі на відстані один від одного, тому що вони піднімлюються в 2 рази. Випікаємо їх в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Профітролі сильно підросли і всередині повністю пусті.
Крем уже остив. Знімаємо харчову плівку та додаємо сметану. Перемішуємо це все міксером приблизно 1 хвилинку. Ось таким гарним крем має получитися. Поки що відставляємо його в сторонку. Беремо любу зубчасту насадку та робимо за допомогою неї такі дірочки, куди потім будемо заливати крем. Тепер я вже перемістив заварний крем в кондитерський мішок і вже можна заповняти профітролі. Профітроль має роздути кремом і тільки тоді він буде заповнений. Забираємо профітролі в холодильник приблизно на 2 години, щоб стабілізувався крем. Але це не обов'язково. Ви тільки подивіться, які вони получились гарні, а які смачні, словами це не передати. Вам обов'язково треба попробувати приготувати цей десерт. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!